Пілат Ангеліна, учениця восьмого класу Мильчанського ліцею. Ольга Страшенко, "Сільська практика". Два студенти, Вова й Петя, на село попали. Тут майбутні терапевти всіх лікарювали, підсобляли, піду терши. Кожен як уміє. Тут проходили уперше ветеринарію. От свиня, сказала бабця, простудилась трохи. Петя вислухав, обмацав, каже: грип у льохи. Треба дать їй звіробою, теплого кагору, покропити в ніс алоє і компрес на горло, ще й таблетки по три рази амідопірину, і гірчичники покласти в п'ять рядів на спину. От гірчичники, як шпори, стали припікати, здивувалась дуже хвора, почала штовхатись, на студентів позирає, очі в неї приском. Та як кинеться з сараю, риє землю писком, і за нею по городу бігали до ранку. Я ж казав, кричав Володя, треба ставить банки.